Віддати за комуналку півзарплати
тисяча чотириста гривень за шістдесят квадратних метрів.
і ще й залишитися винним.
сто п'ятдесят тисяч людям треба знайти десь на ремонт.
Зовсім скоро у ваших платіжках можуть з'явитися сусідські борги.
Мешканець повинен платити за того господаря.
Оплата за витоки з дірявих труб та ще кілька нововведень, за які доведеться сплатити з власного гаманця.
двадцяти п'яти до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч гривень.
Комуналка по-новому. І це не тільки нові високі тарифи, які ви вже побачили в рахунках цього місяця, а ще й нові методи обрахунку, по яким ви тепер будете платити не тільки за себе, а ще й за сусіда, за калюжу в підвалі та навіть за прорив труби.
Старенька київська багатоповерхівка до воєнних часів. І такі ж старенькі труби, через які підлога в підвалі залита водою.
Ми можемо все зафіксувати.
О, ти чого?
У нас, у нас, у нас там море.
У нас там можна... Там какой лічильник не поставь, он все равно вийде з ладу, бо там дуже сиро.
Пошли.
Мешканці розповідають, калюжа там вже кілька років. І якщо в підвалі витоки парують, то до квартири доходить ледь тепла вода.
Потрогай.
Ну, з холодною практично немає різниці. Да. З обох кранів тече вода однієї температури.
Да, да, да. Да.
Вся горячая вода в озере.
Поставити бойлер у квартири – задоволення не з дешевих, та й електропроводка такого навантаження не витримає.
І якщо кожний поставить бойлер, ми будемо без світла зовсім.
Окрім старих труб, будинок потребує заміни системи, яка подає гарячу воду. За відсутності циркуляторів мешканцям будинку доводиться зливати воду, доки вона не стане теплою.
Зранку пораньше відкрити кран з гарячою водою і тридцять-сорок хвилин чекати, поки з дуже холодної вона перетвориться на ледь теплу.
А все це додаткові витрати. Але найбільше мешканців обурює те, що зовсім скоро в їх платіжки включать ще вартість води, яка витекла у підвал. Міністерство регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства розробило нову методику, за якою комунальники будуть рахувати спожиту мешканцями воду.
Мешканець платить зараз по лічильнику, який його є квартирі. Інша справа – ця методика.
В кожній багатоповерхівці встановлять прилад, який буде рахувати воду, використану всередині будинку. Далі комунальники додадуть покази квартирних лічильників та порівняють з тим, що нарахував будинковий лічильник, і якщо дані відрізняються.
Ця різниця лягає на плечі мешканців. Однозначно. Ну вона ж не, не ефемерна, вона ж десь пропала в будинку, правда? А тепер давайте будемо вже далі дивитися. А магніти, які встановлені на сьогоднішній день по економії води, правда?
Такі магніти дають змогу зменшити покази квартирного лічильника, але рахунок за вкрадену воду розділять між всіма квартирами.
Якщо так, мешканець повинен платити за того господаря, який самогон варить, правда? Цілий день і ніч воду використовує.
Аби не платити більше, вам доведеться самим шукати, хто ж з сусідів користується магнітами на лічильники.
У будинку хай мешканець розбирається сам.
І самотужки виявляти, коли прориваються труби.
Повідомляємо, письмово направляємо, що в мене течуть труби.
За три роки у мешканців цього будинку зібралась ціла папка звернень до постачальників комунальних послуг, але результату нуль. Тому разом з ними йдемо до головного інженера районного комунального підприємства. Тут про проблему чують вперше.
Для того, щоб мені зараз е, починати, скажімо так, реальний діалог і реальне е, розуміння, що у вас в будинку, мені треба побачити власними очима.
Наступного дня комунальники таки побачили труби на власні очі та погодилися.
Да, витоки є.
Така ситуація от з постійним підтопленням підвалу, вона небезпечна для будинку?
Зволоження підвалу, воно, в принципі, за собою може принести різні причини. Є випадки, якщо там будинок на льосових ґрунтах, да, і є зволоження, ну, є моменти, коли будинок може потріщати.
З'ясувалося, що протікає тепловий пункт, і єдина функція ЖЕКу в такій ситуації –
Ми зі своєї сторони можемо інформувати і будемо, да, що там от є витоки, звернулись до нас мешканці. Це вся зона відповідальності. На сьогодні це ка пе «Київтеплоенерго».
Київтеплоенерго – це столичний постачальник опалення та гарячої води. Аналогічні комунальні установи є в кожному місці. Ми домовилися про інтерв'ю з представником «Київтеплоенерго». З моменту виявлення витоків у підвалі будинку минуло два робочих дні.
Надходили вам якісь скарги від мешканців про те, що протікає тепло?
<clears throat> Ні. Ну, наразі у мене на сьогодні такої інформації не було, на жаль. Дякую за сигнал. Ми дуже оперативно будемо вирішувати це питання. Дайте принаймні одну-дві доби.
Уже наступного дня нам повідомили, прорив виявлено та перекрито. Але від нашого першого візиту до комунальників зі скаргами мешканців до перекриття витоків минуло п'ять робочих днів.
Скільки ми води втрачаємо отак впустую.
Будинкових лічильників води тут ще встановити не встигли.
Такі от нераціональні витоки, якщо вони мають місце, вони е- йдуть на е- збиток вже виконавця послуг.
Але коли в будинках таки з'являться лічильники, кожен такий прорив всередині будинку влетить мешканцям у копієчку.
Втрати в мережах водопостачання через їх зношеність сьогодні складають від тридцяти до сорока п'яти відсотків. По нових тарифах це просто космічні суми. Тож чиновники вирішили зробити так, щоб ви за них і заплатили.
Але як вберегтися від проривів, коли на заміну старих труб, по яким іде тепло та вода, просто немає грошей? Ось і на плановий ремонт у цьому будинку кошти зможуть виділити хіба що через рік.
За два роки ваш будинок перевитратив ваші надходження, тобто фактично цей рік е, у вас повинен бути умовно компенсацією тих коштів, які витрачені на ремонт поточний.
Ремонт окремих частин труб – це єдине, до чого комунальників зобов'язує закон. Заміна ж обладнання тільки за кошти власників квартир в житловому будинку. Тому варіантів тут небагато. Або брати так званий теплий кредит, позику від держави на заміну тепломережі,
Якщо ми беремо стовідсоткову заміну хоча б мереж в підвалі, то це може бути, там, якщо ми всі беремо, до мільйона гривень.
або ремонтувати будинок за кошти двох бюджетів – міста і мешканців будинку. Наприклад, у Києві діє міська програма вісімдесят п'ять відсотків ремонту за кошти міста і п'ятнадцять відсотків сплачують мешканці будинку.
сто п'ятдесят тисяч.
сто п'ятдесят тисяч людям треба знайти десь на ремонт.
Так, так.
Або чекати, доки в міському бюджету таки знайдуть кошти на повний капітальний ремонт. Але тоді можна рік жити без гарячої води, як це сталося з кількома київськими багатоповерхівками.
На протязі року, поки тендер, поки... Тобто це певна процедура, досить тривала.
А доки мешканці шукатимуть, за що поремонтувати старі труби, може статися ще не одна комунальна аварія. Щоправда, у Міністерстві регіонального розвитку пообіцяли, за воду, втрачену під час проривів труб, ви можете не платити, якщо зможете довести свою невинуватість.
Покажіть об'є обсяги, різницю обсягів. От використовували цю, ну, воду, наприклад, використовували нас будинок завжди в обсягі сто кубів щомісячно, а в цьому місяці у нас вийшло сто сорок кубів. Якщо управляюча компанія починає якісь нюанси, значить судове рішення повинно бути.
Хоча експерти вважають, що мешканцям легше буде сплатити за виток, ніж судитися.
Це надзвичайно великі нерви, це надзвичайно багато часу, це майже нереалізована ситуація. Майже.
Щоб комуналку почали рахувати по-новому, кожну українську багатоповерхівку треба обладнати трьома лічильниками – на холодну та гарячу воду і на опалення.
Один вузол обліку теплової енергії становить від двадцяти п'яти до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч гривень.
В тариф не входить ціна лічильника.
Це означає, що ці п'ятдесят-шістдесят тисяч вирахують з мешканців кожного багатоповерхового будинку, а протягом наступних п'яти років у ваших платіжках буде ще два пункти.
Внески для обслуговування комерційних приладів обліку, заміни та встановлення.
Але і це ще не все. В Міністерстві регіонального розвитку радять розщедритися ще й на гарний замок до теплопункту. Інакше доведеться платити за лічильник двічі, як мешканцям уже знайомої нам багатоповерхівки. На їх теплопункт було встановлено лічильник ще два роки назад. Але
Його викрали у грудні сімнадцятого року.
Компенсацію по вкраденню вже ніхто не віддасть. Це вже однозначно і в законі написано за рахунок мешканців.
Однозначно.
Тож за новий лічильник таки доведеться платити з власної кишені. Але мешканці раді, що хоча б за витоки з несправних труб з них грошей не братимуть, доки не встановлять лічильник.
Завдяки наполегливості наших героїв їм таки пообіцяли відремонтувати діряві труби, аби мешканці не платили за калюжі у підвалі. Але це скоріш виключення з правил, адже комунальникам зручніше нічого не робити, а гроші з вас за ці витрати брати. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на один плюс один.